Доброго дня, громадськість, шановні мешканці Ізмаїльського району. Сьогодні ми відкриваємо черговий клас безпеки в спеціальній школі в селі Утконосівка. Знаходимося безпосередньо в даному кабінеті безпеки. Сьогодні ми провели заняття для діток, маленьких діток. Розповіли їм про елементарні правила дорожнього руху, розповіли їм про те, хто такий учасник дорожнього руху, які бувають учасники дорожнього руху, показали їм дорожні знаки. Майже всі діти відгадали дорожні знаки. Бачимо досить високий рівень знань. Також ми хочемо відмітити високий рівень підготовки відкриття класу безпеки. Представлені роздаткові матеріали, наочні матеріали, представлені всі стенди спеціальних служб, Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, швидкої медичної допомоги. Бачимо, що діти орієнтуються в знаннях, педагогічний колектив докладає максимум зусиль. Це вже шостий клас безпеки, який ми спільно з екстреними службами і спільно з адміністраціями шкіл відкриваємо в Ізмаїльському районі. Ми і надалі будемо відвідувати подібні класи безпеки, присутні будемо на їх відкритті. Дякуємо колективу педагогічному за теплий прийом в даному закладі. Пам'ятайте, наш номер патрульної поліції 102, звертайтесь, завжди допоможемо.
У межах всеукраїнського проєкту Міністерства освіти і науки України на виконання плану основних заходів цивільного захисту сьогодні в нашому комунальному закладі Утконосівська спеціальна школа Одеської обласної ради відкривається клас безпеки. Проєкт спрямовано на посилення профілактичної роботи з питань безпеки життєдіяльності здобувачів освіти, на формування в учнів здоров'язбережувальних компетентностей, отримання знань щодо правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту. Клас розподілений на кілька навчальних зон та обладнаний необхідним дидактичним, ігровим та наочним матеріалом. В цьому класі наші педагоги разом з рятувальниками та представниками патрульної поліції будуть навчати дітей в ігровій формі правилам пожежної та протимінної безпеки, правилам поведінки під час сигналу повітряна тривога, правилам надання домедичної допомоги. Для молодших школярів створений ігровий куточок для проведення тематичних рухливих ігор та вправ. Також в наявності зона психологічного розвантаження для роботи з психологом та проведення творчих вправ. Дякуємо за підтримку та допомогу Державній службі з надзвичайних ситуацій Ізмаїльського району та патрульній службі міста Ізмаїл. І такі тематичні класи на сьогодні вважаємо вкрай важливими, що вони потрібні, тому що запорука успішного, безпечного майбутнього країни саме в цій роботі.